Вітаємо вас на нашому каналі. На огляді сьогодні будинок, який розташований у селі Гаврилівці Хмельницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею п'ятдесят шість квадратних метрів з земельною ділянкою площею сімнадцять соток. Будинок містить п'ять кімнат та має індивідуальне газове опалення на кожну кімнату. На подвір'ї є криниця з насосом, гараж та літня кухня. Будинок в доброму житловому стані. Проведено кабельний інтернет. Посилання на оголошення в описі під відео. Відстань до міста Кам'янець-Подільський усього двадцять кілометрів. Друзі, наступна пропозиція вже була на нашому каналі. Тож, якщо у вас виникають додаткові питання, знайдіть, будь ласка, це відео та в описі під відео ви знайдете контакти продавця та посилання на оголошення. Цей будинок розташований в Миколаївській області. Вартість будинку одна тисяча доларів. Дякуємо вам за підписку та за перегляд. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.